Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити, я буду відповідати на таке запитання, за яких умов вам може бути зарахований до вашого страхового стажу неповний місяць роботи. Дуже багато є такого характеру питань, тож давайте з вами поспілкуємося і я надам пояснення, відповідно, спираючись на чинне законодавство пенсійне, будемо говорити про закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стаття 24, та відповідно до роз"яснень Пенсійного фонду України. Тож, відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, хочу нагадати, що страховий стаж у нас в Україні обчислюється в місяцях. У мене є дуже багато відео, де я розповідаю, що таке страховий стаж. Він у нас починає рахуватися з 1 січня 2004 року за умови того, що ви або за вас роботодавець щомісячно сплачує страхові внески. Тож, чи може взагалі неповний місяць вашої роботи бути вам зарахований до вашого страхового стажу? Давайте більш детальніше розберемося. Неповний місяць роботи може бути зарахований до вашого страхового стажу як повний, тобто як повний відпрацьований за умови, що сума сплачених страхових внесків не є меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Хочу нагадати, що мінімальний страховий внесок у нас становить 22% від суми 6700 гривень, тобто від суми мінімальної заробітної плати. Поки що на даний момент розмір мінімальної заробітної плати є незмінним і він становить 6700 гривень. Якщо ми з вами відрахуємо від цієї суми 22%, то в нас виходить 1474 гривні. Тож, якщо, наприклад, ви відпрацювали у квітні, червні чи в іншому місяці в 2023 році, і за вас роботодавець сплатив суму страхових внесків не менше, ніж зазначена сума 1474 гривні, то до вашого страхового стажу буде врахований повний місяць. Відповідно, все, що менше, уже буде, дивлячись із ситуації, яку суму страхових внесків було оплачено. Тому, будь ласка, контролюйте дане питання, якщо ви працюєте самостійно, сплачуйте вчасно, якщо ви зацікавлені в тому, щоб вам був зарахований страховий стаж, а він у нас рахується тільки за сплатою страхових внесків. Якщо ви сплачуєте страхові внески, стаж вам рахується. Якщо ви не сплачуєте страхові внески, відповідно, стаж не рахується. Чи так само контролюйте, будь ласка, роботодавця, який би щомісячно здійснював сплату страхових внесків до пенсійного фонду. Тому, якщо за вас є сплата страхових внесків, якщо ми Підведемо підсумок: не менше ніж 1474 гривні в місяць, то незалежно від того, яку кількість днів ви пропрацювали, 10, 15 чи 20, незалежно від цього, вам буде зарахований до стажу повний ваш відпрацьований місяць. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.